Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, з глибини мого серця дякую Тобі за цей прожитий день. Дякую Тобі за дар життя, за кожен подих, за світло очей і за силу, яку Ти давав мені від ранку і до цього вечора. Дякую Тобі за все видиме і невидиме добро, за явні благословення і за ті милості, яких я не помітив, але які зберегли мене від зла. Дякую Тобі за мир, який Ти вкладаєш у серце, за терпіння, яке Ти подаєш у випробуваннях, за надію, яка не гасне навіть тоді, коли душі важко. Дякую Тобі за людей, яких Ти послав мені сьогодні, за слова, які підтримали, і за мовчання, яке навчило. Дякую Тобі за шлях цього дня, яким би він не був, бо вірю, що все було під Твоїм люблячим поглядом. Отче милосердний, стаючи перед Тобою в тиші вечора, я усвідомлюю свою неміч і свою недосконалість. Я визнаю перед Тобою гріхи мої, вільні і невільні, свідомі і несвідомі. Прости мене за кожне слово, сказане без любові, за кожну думку, в якій не було світла, за кожен погляд, у якому не було чистоти. Прости мене за байдужість до чужого болю, за нетерплячість, за гордість, за осуд, за поспіх, у якому я не чув Твого голосу. Прости мене за ті хвилини, коли я покладався лише на себе і забував про Тебе. Прости мене за страх, за сумнів, за маловірство. Очисти мене, Господи, від усього, що затемнює душу, омий серце моє Твоєю благодаттю, зціли рани внутрішні, про які знаю лише я і Ти. Отче Небесний, я прошу Тебе, навчи мене покаяння не лише словами, а серцем. Навчи мене бачити свої помилки без розпачу, але з надією на Твою милість. Дай мені смирення приймати істину про себе і силу змінюватися там, де я слабкий. Нехай цей вечір стане для мене часом внутрішнього миру, часом примирення з Тобою і з власною совістю. Вклади в мою душу тишу, щоб заспокоїлися думки, щоб зникла тривога, щоб серце відчуло Твою близькість. Господи Отче, благослови цей вечір, благослови дім, у якому я перебуваю, благослови кожну кімнату, кожен куток, кожну хвилину тиші. Нехай Твій мир наповнить простір навколо мене. Захисти мене від страхів нічних, від тривожних думок, від темряви, яка намагається проникнути в серце.
Постав навколо мене свою небесну охорону. Нехай Твоя сила буде стіною, а Твоя любов буде світлом. Отче милостивий, віддаю в Твої руки ніч, що настає. Благослови мій сон. Дай мені відпочинок тілесний і спокій душевний. Очисти мій розум від усього зайвого, від усього важкого, від усього, що не від Тебе. Нехай сон буде мирним, тихим, без страхів і тривог. Якщо ж прийдуть думки, навчи мене довіряти Тобі і не триматися за них. Нехай кожна хвилина сну буде під Твоїм покровом. Господи Отче, я прошу Тебе також за моїх рідних і близьких у цю ніч. Там, де вони перебувають, будь з ними. Даруй їм спокійний сон, збережи їх від усякого зла, від хвороб, від нещасних випадків, від тривожних думок. Наповни їх серця миром і надією. Нехай Твоя благодать спочине на кожному з них. Нехай ангели Твої стоять біля них у цю ніч. Отче Небесний, дякую Тобі за терпіння, з яким Ти ведеш мене все життя. Дякую Тобі за любов, яка не втомлюється прощати. Дякую Тобі за світло, яке Ти запалюєш навіть у найтемніші години. Я довіряю Тобі своє минуле, теперішнє і майбутнє. Я довіряю Тобі цю ніч і завтрашній день. Я вірю, що Ти поруч, що Ти чуєш, що Ти знаєш, що Ти піклуєшся. Господи Отче Небесний, у тиші цього вечора я довіряю Тобі всі хвилювання мого серця. Те, що було важким для мене сьогодні, те, що я не зміг зрозуміти, те, що викликало страх або смуток. Я приношу перед Тобою свої думки, які були неспокійні, свої слова, які були сказані поспіхом, свої мовчання, в яких не було любові. Очисти мене від усього, що не було від Тебе. Навчи мене приймати цей день таким, яким він був, без нарікання, без осуду, без гіркоти. Дай мені смиренне серце, щоб я бачив у всьому Твою волю і Твою турботу про мене. Отче милосердний, я каюсь перед Тобою у гріхах, які знаю і визнаю, і у тих, яких не усвідомлюю. Прости мені мою неуважність до ближніх, мою холодність, прости мені моменти, коли я більше думав про себе, ніж про інших, коли я шукав власної правди, а не Твоєї, коли дозволяв страху керувати мною замість довіри Тобі. Очисти мою совість, заспокой мій розум, омий мою душу Твоєю благодаттю, щоб я ліг на ніч із чистим серцем і світлою надією. Господи, благослови цей вечір. Благослови тишу мого дому, кожну кімнату, кожен кут, кожен подих. Нехай Твій мир наповнить цей простір. Нехай у ньому не буде тривоги, страху, темних думок і неспокою.
Пошли Твій спокій на моє тіло, щоб воно відпочило від утоми. Пошли Твій спокій на мій розум, щоб думки заспокоїлись. Пошли Твій спокій на моє серце, щоб у ньому панувала довіра до Тебе. Отче Небесний, у цю ніч я прошу Твоєї охорони. Покрий мене своєю рукою. Постав навколо мене своїх святих ангелів, щоб вони берегли мій сон, мій дім, мою душу. Захисти мене від усякого зла видимого і невидимого, від страхів нічних, від тривожних снів, від темних помислів, від усякої спокуси. Нехай жодна тінь не торкнеться мого серця, нехай жодна темрява не має наді мною влади. Господи, якщо сьогодні я когось образив словом або мовчанням, навчи мене завтра принести мир. Якщо я не встиг зробити добро, дай мені новий день для любові. Якщо я помилився у виборі, виправ мої дороги. Якщо я ослаб у вірі, зміцни мене своєю присутністю. Я довіряю Тобі все, що буде завтра, бо знаю, що Ти Бог любові, терпіння і милості. Дякую Тобі, Отче, за кожну мить цього дня, за світло і за тінь, за радість і за випробування, за те, що Ти був зі мною навіть тоді, коли я цього не відчував. Дякую за Твою вірність, яка не змінюється, за Твою любов, яка не має кінця, за Твоє прощення, яке відновлює мою душу. Господи, Отче Небесний, у тиші цього вечора я перебуваю перед Тобою з відкритим серцем. Коли думки повільно заспокоюються, я дозволяю Твоїй присутності торкнутися моєї душі. Навчи мене відпускати все, що було зайвим сьогодні, напруження, тривоги, слова, сказані без любові, мовчання, в якому не було сміливості. Очисти мою пам'ять від важкого і наповни її світлом Твоєї правди. Господи, я прошу Тебе, торкнися моїх думок цієї ночі. Якщо в них ще живе страх, нехай він розтане перед Твоїм миром. Якщо є сумнів, нехай він уступить місце довірі. Якщо серце стомлене, дай йому спочинок. Якщо совість неспокійна, огорни її своїм милосердям. Я віддаю Тобі все, що не можу виправити сам, все, що не вмію зрозуміти, все, що болить глибоко всередині. Отче милосердний, я прошу про прощення не лише за явні гріхи, а й за ті, які були приховані навіть від мене самого. За холод у серці, за поспіх у судженнях, за гордість, що непомітно піднімалася в думках. Прости за моменти, коли я більше довіряв собі, ніж тобі. Прости за втому, яка перетворювалась на байдужість. Прости за світло, яке я міг дати, але не дав.
Господи, благослови цей вечір, наповни його тишею і чистотою. Благослови мій дім, нехай у ньому перебуває Твій мир. Благослови кожен куток, кожне вікно, кожні двері. Нехай у цій оселі не буде місця темряві, страху, сварці чи зневірі. Нехай Твоя присутність буде відчутною, як лагідне світло лампади, як теплий подих любові. Я молю Тебе, Отче, про нічну охорону. Постав своїх святих ангелів біля мого ложа. Нехай вони відганяють усяке зло, видиме і невидиме. Захисти мій розум від тривожних снів, серце від неспокою. Захисти тіло від усякої немочі. Дай мені сон глибокий і спокійний, щоб душа відновилася, а сили повернулися. Господи, якщо цієї ночі моя душа буде говорити з Тобою мовчки, почуй її. Якщо серце буде плакати без слів, прийми цей плач. Якщо я прокинуся серед ночі з тривогою, будь поруч. Навчи мене навіть у темряві пам'ятати, що Ти є світло. Навчи мене в тиші чути Твій голос, який говорить з любов'ю і надією. Отче Небесний, я довіряю Тобі своє життя і свій шлях. Я довіряю Тобі завтрашній день, ще невідомий, але вже у Твоїх руках. Я довіряю Тобі кожен подих, кожну хвилину, кожну думку. Навчи мене жити так, щоб кожен вечір я міг приходити до Тебе без страху, з миром у серці, з покаянням і надією. Дякую Тобі, Господи, за терпіння до мене, за любов, яка не втомлюється, за милість, що не має меж, за прощення, яке оновлює, за те, що навіть у моїй слабкості Ти залишаєшся вірним. Прийми цю молитву як тихий подих душі, як довіру дитини до Отця. Нехай буде благословенне ім'я Твоє нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.